Замість омріяної відпустки на лікарняне ліжко у власному відділенні керівник реанімації Житомирської обласної лікарні щойно переніс операцію.
Декілька ударів було, тобто ударів п'ять-шість було. Ділянку носа більш, тому що переломаний ніс.
Окрім зламаного носа, у чоловіка закрито черепно-мозкова травма та забій головного мозку. В нокаут лікаря напередодні відправив тесть пацієнта, якого після невдалого пірнання доправили до відділення інтенсивної терапії без свідомості й зі зламаним хребтом.
Находился этот человек в неадекватном состоянии, скорее всего, в состоянии алкогольного опьянения, не исключается вообще даже наркотическое какое-то воздействие. Вот. Поэтому разговаривать с ним было непредметно.
Він одразу не міг пояснити навіть хто, ким він приходиться хворим. Надали інформацію, пояснили, в якому він стані, пояснили, чим ми займаємося, що ми робимо. І одразу отримали з цього купу негативної інформації і погрози.
Родич закидав медикам неналежне лікування скаліченого зятя. Вгамовувати розлюченого тестя лікарям вдається лише з поліцейськими. Копи забирають буяна з собою, але той повертається.
Безперешкодно повторно зайшов у відділення і наніс тілесні ушкодження. Ну, тут не можна виключати, що він міг би прийти не з кулаками, міг би прийти там з ножем. Було неочікувано, просто виходили з ординаторської і були нанесені зразу по обличчю тілесні ушкодження.
За побиття чоловік відповідатиме одразу за двома статтями – це хуліганство та нанесення тілесних ушкоджень. Дочка і дружина скаліченого зятя телефоном виправдовує батька.
Их, во-первых, никуда не пустили, ничего не объяснили им. Что с ними, как, и там просто начали спрашивать, нахамили, оскорбили. Ну, просто врач получил за то, что оскорбляет в нос. И все.
Медики в паніці. Після інциденту у відділенні цілу добу чергувала охорона. Керівництво лікарні тепер просить у чиновників забезпечити таку на постійній основі.
В ідеальному випадку це мають бути озброєні охоронці, які надавати, заспокоювати таких злочинців, порушників режиму лікарні, тому що це загрожує життю як і пацієнтів наших, так і медичному персоналу нашої лікарні.
Про нападника відомо, що той вже мав не одну судимість, однак поліцейських це не насторожує, його знову відпустили. В усій обласній лікарні з охорони лише два чергових та шлагбаум.
Страшно работать, и мы реально просто получились абсолютно без защиты.